Лезом.
Антик кальк Максі, нанесли, затонували його в D26D, наштампували з вами ось таку, скажімо, шубку малесеньку. Спочатку перетягнули, далі наштампували таку гарнесеньку шубку. Слідуючим етапом у нас ось саме наштампували ось так білого тону, пройшлися ось такими рухами, де ми захотіли, щоб додати якісь прожилочки. Далі у мене воно починає перемішуватися на гладілочки, щоб вже такими як недомісиками, щоб у нас, я скажу, получився такий цікавий, бачиш.
Мені дуже нагадує Карпатський ліс взимку. Дуже класно.
І починаємо такими рухами це все діло знімати. Тобто просто робимо недоміси, нічого серйозного. Все, в мене є направлення білих тонких. Такий малахітовий камінь. Кльовий результат.